У судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку?
Немає.
Відсутні. Добре. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідне клопотання задовольнити і дозволити адвокату Ваку взяти участь у судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку. Так, ми почали сьогодні пізніше через повітряну тривогу і те, що потім відбулись певні логістичні проблеми у всіх з тим, щоб добратися, але головне полягає в іншому, а саме в тому, що, як раніше повідомляв свідок Коваленко, він зможе бути присутній у залі судового засідання навіть з урахуванням ВКЗ лише після 7 грудня, а свідок Зінчук також не прибув. З цього приводу від вашої сторони захисту надійшло кілька документів. Можете коротко характеризувати, яка зараз ситуація?
Так, ваша честь. Я вирішив проінформувати суд про те, що я особисто зміг зробити за цей короткий проміжок часу, а саме <coughs> я надав там заяву, до якої долучив скріни з телефону і з електронної пошти, тобто я надіслав повістку на електронну пошту відому Зінчука, надіслав також через месенджер Viber, оскільки тільки він у нього є встановлений на відомому телефоні.
Угу.
Також надіслав смс-ку, ну і намагався телефонувати йому. Він телефон включений, наче виклик іде, але одразу зайнято.
Угу.
Окрім цього, я додатково з'ясував, що в нього є ще одна адреса, яка, ну, скажімо так, фігурувала. Він був фізичною особою підприємцем в Кіровоградській області. У зв'язку з цим я подав клопотання, щоб чи можна надіслати, ну, скажімо так, повістку також і туди.
Угу. Угу.
Я також, з вашого дозволу, її отримую і також спробую вже фізично якось вручати йому, там десь їздити, шукати.
Звісно, дивіться, у нас наступне засідання, сідайте, будь ласка, призначено на 16 грудня.
Угу.
Звісно, вам нададуть таку повістку, щоб ви спробували її вручити. І ми також за цією відомою адресою її надішлемо. Але скажіть, будь ласка, чим підтверджується, що він там перебував у цій Кіровоградській області?
Я долучив до клопотання, ну, скрін з сайту Міністерства і припинено, але він все рівно там був зареєстрований, тому я вважаю, що туди також...
Міністерство юстиції? А вже припинено діяльність, чи вона... Ага. Щоб використати всі можливості.
Ну, тобто те, що це Зінчук, це і наш, свідчить номер телефону, який в самому кінці зазначений, тобто там видно, що це його номер телефону.
Угу. Я бачу. Останні цифри 91. Ну і...
Ну і, власне, більшого Зінчука по Україні іншого Бориса Євгеновича не було зареєстровано як ФОП.
Угу.
Так, добре. Ну, те, що ви намагались його повідомити іншими способами, це просто долучається до справи для інформації.
Ну, це для інформування суду, що я що міг, то що зробив в цей час, тому що там ще
Щодо нової адреси, там, де було зареєстровано підприємницьку діяльність, суд вам надасть повістку і також туди скерує виклик. Разом з тим, у нас наступне засідання призначено на 16 грудня. Як повідомляв Коваленко, він вже, будемо сподіватися, зможе нам закінчити надавати свідчення у цю дату. Разом з тим, якщо станом на 16 грудня у нього все зберігатиметься ситуація участі у бойових діях, за якою він не зможе давати свідчення, суд тоді буде змушений керуватись практикою Верховного суду, яка нам каже про те, що якщо при новому судовому розгляді свідка допитати неможливо, то переслуховуються його показання, які були надані у складі іншої колегії, ну, яка в нашому випадку відрізняється на одного суддю. Так, тоді у нас... Чи є ще якісь відомості, які треба суду повідомити? Від прокурора немає, від захисту немає.
Немає. Немає вас.
Оголошується перерва до 16 грудня, до 16 години. На цьому засідання оголошується закінченим. До побачення, на все добре.